І так, хлопчики і дівчатка, всіх вітаю на каналі, а також ще поздоровкайтеся з моїм напарником, товаришем, який вже їсть тут сніг і думає за те, що це конфетка. Да, Дюка, приїхав до мене тут Дюк, і тепер ми будемо в два рази швидше працювати, да? Ох, як йому зима подобається. Дюк, дивись. <laughs> Ой, камінці не потрібно. І так, Дюк, давай ще покажемо, що ми сьогодні будемо робити, а точніше, що ми вже зробили. І тепер на самий перед я хочу вибачитися перед людьми, які більшість з вас чекало наступне відео, вийде стосовно полки. Полки в кабіну, які я робив, і сидіння, щоб закінчити повністю тему салону. Але, знову ж таки, Дюк їсть сніг. Дюк, це сніг, не потрібно їсти. Я теж зараз прив'яжу, чесне слово. Пішли, будемо людям показувати, що ми робимо. І так, в салоні нічого з минулого відео майже не змінилося, окрім того, що полка тут стоїть. Сидіння, знову ж таки, немає. В сидіннях ще у нас трошки ступор, тому що віддав матеріал, віддав сидіння на щоб зробили чохли, але чохли не роблять. Дюк, ну що ти схватив? Ну з тобою взагалі канал ніяк вести. Стій, куди втікаєш? А ну виплюнь. Сніг уже їсть. Чи сосульку. Дюк, все, пішли. Пішли. Давай. Пішли, пішли. Так, потрібно його прив'язувати, бо це я дуже довго буду знімати. Тема сьогоднішнього відео, як ви зрозуміли з назви, це оця ось штука. Тому що мене повністю вже не влаштовували кріплення заводські, і вони мене не влаштовували з самого початку, тому що я їх хотів ще робити на стадії тоді, коли я робив капітальний ремонт. Дюк, я тебе зараз прив'яжу. Одна минуточка. Все, набігався. Сиди тут тепер. І так, стосовно кронштейнів, 2,5 роки, як я зробив цей ЗІЛ, до кронштейнів мене все не доходило руки, тому що якби зеркала є, їздити, працювати можна, тому не ставив це в пріоритет. Але ось буквально недавно під минулим відео людина, яка подивилася це відео, написала за те, що ну зробити нарешті ці кронштейни. Ну вони ж кидаються в глаза за те, що ну зроби, скільки можна так їздити. І зібрався з духом, поки чехли мені там ш'ють на сидіння, я вирішив не гаяти час і зробити такі кронштейни. Зараз про них трохи поговоримо, розкажу я, як їх робив, і, можливо, покажу якісь розміри. І так, ось одну сторону, як бачите, я ще не поставив, щоб показати вам більш детально, як і з чого воно зроблено. Так, саме основна каркас, труба. Труба йде 21 діаметр, 21 мм по наружці. Знайшов таку все ручку, можна сказати, із якоїсь там тачки, не знаю. Валялися просто вдома, тому взяв її, але, на жаль, вона товстенька, вона важка, можна сказати, для такої конструкції. Тут би краще було б зробити щось таке із легенького матеріалу, щоб менше навантажувати крилля. Бо в зілів, наскільки я знаю, проблема, що отут починає тріскатися оцей метал від вібрацій, від того, що тут дуже великий рычаг, як бачите, і починає розламувати. Але сподіваюся за те, що цієї ваги буде достатньо і нічого там такого не станеться.
Так, вибрав для себе отаку ось конструкцію. Ну, це більш-менш, тут уже, можна сказати, не сильно включав фантазію, але, можна сказати, практично нормальний її вид має. Так, 21 діаметр з дугою. Потім оце вже взяв тут тоненька трубочка, можна сказати, також металева, приварив, заглушив, все вивів, все добре. Тут також оця труба, також самого діаметру, в неї варив я сюди гаєчки. З такої... Опа, не падай. В неї я вварив гаєчки, ось такого ось виду, тільки перевернув, обварив, зняв трошечки грані, щоб вони залізли в діаметр внутрішньої цієї трубочки, і обварив все добре. Так як на цій гайчки тут є зазубринки, які, як би сказати, трошечки фіксують даний механізм і не дає йому так сильно прокручуватись. Тому так і зробив. Розсверлив різьбу під сверло 10 і просто болтом М10 стягується, одні гаєчку тут прикручується і контргається отакою гаєчкою. Все, як бачите, пофарбовано вже. Так, оця ось пластинка, ну не знаю, я її не заміряв, вона просто жорстка. Тут, ну, напевно, троєчка товщина є. Старенька вже, бо, як бачите, життя вона нюхнула, але все одно пригодиться ще на зілкові. Тому ось таку ось пластиночку, вона не рівна, тому що крило у нас не рівне. Крило у нас, як бачите, трошечки під дугою, це вже підганялися і робилися. Оці вуха зроблені з четвірки. Якщо не помиляюся, також не міряв, все на глаз робилося. Четвірка товщина. Все вимірялось, все добре, тут зазорчик є. Оці отвори, до речі, хто не знає, я не знаю, хто це може не знати, але все одно повторю, як спіймати отвори і перенести їх на метал. Малярний скотч обклеюємо, пальцем продавлюємо, все, в нас отвір є. Переносимо, переклеюємо на метал, підрізаємо, розсверлюємося і все в нас добре. Так, ну, це вже такий лайфхак, вже можна сказати, він досить таки старий. Так, далі, перед тим, як показувати розміри, ще скажу. Воно буде кріпитися в мене цей механізм, цей кронштейн через, як воно називається? Господі, вилетіло з голови. Згадав, через параніт. Тобто, оце матеріал, напевно, параніт. Господи, я не знаю, як воно у мене з голови вилетіло. Ладно, якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. З параніта вирізав прокладочку. Можна було б тут з резини вирізати, було б краще, але резина, якби вона, мені здається, трошечки болти, якими притягувалися, вона б трошки грала і вони послаблялися. А оце більш жорстке і не буде такого контакту метал і метал крила. Тобто, ну, якби для захисту лакокрасочного фарбування на самій кабіні. Через таку ось прокладочку, через параніт. Тепер стосовно дзеркал. Отут важливий нюанс за те, що дзеркала в мене чи то газель, чи то газон, не знаю. Вони йдуть за такими кріпленнями. Це я ще в минулому році купив. Хотів на трактор МТЗ поставити, але мені не сподобалося, тому що вони віддаляють.
Тобто тут вони віддаляють саму картинку, і в тракторі, коли працюєш, там повертаєш їх на КРН, коли полиш, то там один до одного краще працювати. Ті, що віддаляють, не годяться, я їх зняв. І оце зараз вони пригодилися, тому що на зілові один до одного, якщо зеркала стоять, ну я не знаю, вони один до одного показують. Я дивлюсь на заднє колесо, а що далі в мене все розмивається, досить таки погано видно. Тому ставлю сюди віддалені. До речі, тут такі ж самі у мене стояли, вони віддаляли саму картинку. Да, Дюк? Ти жопу не простудиш? Ладно, зараз я в кабіну посажу. І так, чому я вибрав саме газелівські? Ну, незважаючи на той факт, за те, що вони в мене були, те, що мені якби простіше було робити оцей кронштейн. Так якби я поставив МТЗовський, там кріплення, воно впаяне всередину, і можна сказати, тут зроблена, я не знаю, виріз якийсь, куди, можна сказати, труба вставляється і обтягується. Ну, досить таки тяжко, хто в кого є МТЗ, ті розуміють. І так, отакі ось кріплення, які, бачите, трошки довгі, тут оце все з алюмінія, з металу, дає можливість нам провернути дзеркало і щоб воно не впиралося в саму трубочку. Тобто я заміряв, більш-менш повинно вистачити цього повороту. Якщо ставити МТЗовське, то, звісно, тут не провернеться і потрібно якось кріплення виносити трохи вперед. Ну, досить таки, проблематично і більше роботи, більше, не знаю, цього гемора, тому зробив так, як є. І досить таки непоганий результат, як бачите, я маю. Так, ну а тепер перейдемо до останнього, це до розмірів. Десь в мене тут рулеточка валялася. Так, ну візьмемо цю велику рулеточку. Так, розміри. Візьму саму основну, це товсту цю трубу 21 діаметра. Так, як тебе заміряти? Давайте отут одним пальцем зараз буду тримати якось. Так. Опа. 50, 60, 63. 63 це до цієї ось точки, тобто з поворотом. Оця трубочка, ну, не знаю, ну давайте також замірю, можливо, комусь буде цікаво і ця трубочка. Ех, дюка, оце б зараз мені помагав тут знімати. 65. Тобто плюс-мінус у нас все однаково по довжині, тут трошки верхня довше, тому що в мене тут виступ на сантиметр ще йде. Так, такі розміри. Далі ширина, відстань між цими двома трубочками. Так, від центру до центру, якщо заміряти, 8,5 сантиметрів. Ну ось, 8,5 сантиметрів. Така трубочка в нас йде, сама труба, яка кріпе вже. Це весь механізм 13 і, ну, щось там 13,2, 13,3. Ну, це вже не стіль важливо, тому що це все робилося на глаз. Тут ніяких, не знаю, науково-технічних розробіток не було, тому отаке ми маємо. Оцей вугол, як я його зробив, ну, піймати оцей вугол нормально. Все робив вже, звісно, не на глаз, не приміряв, не приварив. Просто в мене є отакі ж, як бачите, старі, які стояли.
І оцей ось вугол у мене є. Все, я приложив заготовочки сюди отак, точками перекріпив, зварив, підкинув, все нормально влаштовує, обварив далі, зачесав його, зашліфував і все. Пофарбував, зібрав, скрутив, досить таки непоганий, готовий результат. Ну, а ці вже все, можна сказати, на смітник. Але на смітник вони, на жаль, не підуть. Ну, може, на жаль, не на жаль, кум. У мене вже кум їх забронював, тому в нього також є ЗІЛ, і він собі їх забере. Ну, нехай катається він з ними, а я вже буду з новими такими гарненькими кронштейнами. Сподіваюся за те, що вони не будуть вібрувати від вібрації даного двигуна СМД-18. Вібрація в нього ще, дай Боже, там мене в кабіні підкидує. Ну, це перебільшує, але все одно вібрація тут присутня. І сподіваюся за те, що все буде тут добре. Так, скрути, як бачите, тут все. Так, параніта там всередині. Все тримається добре. Трошечки грає, але грає воно, ну, просто грає та й грає. Чому я не зробив на одній трубі? Можна було просто зробити на одній трубі, тим самим зробити легшу саму конструкцію, але метал може і грати, вібрація двигуна СМД-18, і в мене б картинка просто, я не знаю, була під вібратором якимось. Тому зробив отак ще з двох частин. Оце, як говорю, вона легенька, вона майже ваги не має, але конструкція сама набагато жорсткішою і кращою стала. Так, оці вушка, до речі, я їх просто поприварював. Можна було б всі заготовки зробити, отак просто обрізати, їх завернути, загнути. Але ну, вирішив уже не мучитись за цим вигинанням, підмірянням. Просто приварив ляпушечки, зачесав їх і все гарненько, чудово у нас тут прилягає. Знайшов декілька має болтів було з нержавійки, прикрутив, і все воно буде добре ходити. Я сподіваюся за те, що надовго, і наступний хазяїн буде також працювати з даними зеркалами. До речі, нагадую за те, що в майбутньому цей ЗІЛ буде продаватися, я це вже говорю, напевно, півроку, але сподіваюся, цей момент вже скоро наступить. Коли закінчу салон, коли... Господі, я ж постійно шукаю якісь проблеми, коли те закінчу, коли те закінчу. І так постійно це тягнеться, як розумієте, півроку. Я не знаю. Ну, напевно, я не хочу його продавати, але потрібно, напевно, рухатись далі. Ну, продажа буде така неспішна. Продам добре, не продам, то також добре, тому що без зіла в господарстві якось досить таки нелегко. Давай, все, вставай, пішли, я тебе в кабіну посажу. Пішли. Давай, давай. Вставай. Дюк. А ну, дай сюди поводочок, ти що? Ох ж ти лінивий, а? О, це мене в коментарях будуть обсирати. Залишив дитину на снігу, сидів, чекав тебе, поки ти там язиком трендів. Так, все. Ех, Дюка, коли ти вже підростеш, щоб ти запригував сам в салон? Дюка. Малий, Дюк. Пригай, пригай. Давай, пригай. Пригай. Ладно, ладно, пожартував, бо він так подивився за те, та зараз, без питань. Дюка, тут трошечки тепліше, да? Ну все, почекай зараз.
І так, начебто я все розказав, все показав. Якщо будуть якісь питання, звісно, пишіть в коментарях, буду відповідати. А тепер зараз прикріпимо ще оцю сторону, виженемо. Ну, я думаю, що виженемо зіла, як мінімум заведемо його, щоб подивитися, яка картинка, чи не вібрує, чи не трясеться. І після цього відео, можна сказати, можна завершувати. Тому не перемикайтеся, зараз прикріпимо, заведемо і все ви побачите. Що ж, пройшло 2 хвилинки, я прикрутив швиденько, все у нас тут чудово, залазив уже все відрегулював, все добре і гарненько. Отут отак вийшло впритик. Якщо були б інші дзеркала, то б цього не вистачило і довелось би щось тут мудрувати і допрацьовувати. Так, отак воно стоїть майже під 90 градусів перпендикулярно до напряму зіла. Багато кажу, можна було просто сказати перпендикулярно та й все. Так, Дюка у нас на місці, сидить, відпочиває. Ну і тепер саме головне – це завести зіла в мінус 7 градусів морозу. На дворі в нас то сонечко, але в приміщенні, як розумієте, нема сонечка. По відчуттях всі мінус 15, тому зараз будемо заводити. І, до речі, я тут згадав за те, що чому ж в мене так димить на холодну, тому що в мене тут літня солярка залита. Її тут небагато залишилося, але все одно сподіваюся за те, що зараз ми ще заведемося на цій літній солярочці. Так, от розложився, Дюк. А ну двигайся. Якось потрібно мені ще тут сісти, без сидіння так собі тут, звісно, але все одно. Так, давай, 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 давай. Двигайся. О, молодець. Так. <clears throat> Закриємо двері, тому що диміти буде знатно. Да, Дюк? Дюка вже знає, як тут димить. Так. Маса. Ех. Так, насос починає мучитись у нас. Нейтралочка. Ой, так собі без сидіння, я говорю. Так, чому я заводю, нагадую за те, що подивитися, яка тут буде картинка. Чи не буде трястись, чи буде все добре. Ось о, з лівої сторони так, з правої сторони отак. Погнали. 15 секунд. Ззаді в нас все, димова завіса. Так, картинка що? Трохи вібрує, але, як розумієте, разом з кабіною. Ось подивіться на дзеркало, як воно ще вібрує, чи на вікно. Не видно. Ну ладно. Видно. Ну, коли оберти стабілізуються, буде менше вібрувати. Зараз, звісно, холодний. З правої сторони така сама картинка, вібрує, все, оберти додав, все добре. Тут так само. Дюка задоволений, да?
Ну що ж, вигнали ми з Дюком зілка на подвір'я. Ти де, братан? <laughs> Ой, діти, діти. А такий ось результат маємо. Більш-менш, та не більш-менш, а все мене влаштовує, все чудово. І сподіваюся за те, що практично і буде воно триматися надовго, нічого ламати не буде. Тому зараз тепер вже можна спати спокійно. І не буде мене бентежить це питання за те, що коли я зроблю дзеркала на моєму зілкові, там де майже все в ідеалі, а дзеркала кронштейни просто гімно. Ну, тепер вже цієї проблеми немає. Правильно, Дюк? Да? Ти все чекаєш, да? Поки я тобі кину щось. Опа! <laughs> Ах і веселий. Не сумно з ним. Так. Ну я. Ех, на сонечко просто зілок сіяє. Ех, звірюга. Шкода буде продавати, але що поробиш. Ну і на цьому все. Ми з Дюком це відео будемо завершувати. Сподіваюсь за те, що результатом всі задоволені. Я так точно задоволений. І Дюк також ось сидить уже, каже за те, що пішли обідати, який там результат. Тому ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, і в наступній серії, в наступному відео обов'язково, вже точно обіцяю, я покажу відео стосовно того, як я робив полку і що там з сидіннями. Залишиться лише питання підлоги. Але воно таки залишиться, тому що я його під чаї не збираюся робити. Ну, це поки що, ще не вечір. Тому на цьому все. Дюка вам каже пока, да? <laughs> Ну а вам всім миру та добра.